Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня! Канал «Сільська господиня», і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати шашлик. Будемо смажити. Ну от поділюся з вами таким простим рецептом, як колись ми маринували шашлик. Я взяла сьогодні, у мене шийка, отакі кусочки, вже порізала. Такі кусочки. Ну, це кожен знає, як різати, нарізати, але покажу. Ви вже собі беріть м'яско, яке любите. Головне вибрати м'яско, щоб не було дуже тверде, щоб було м'ягеньке. І тоді і шашличок виходить м'ягенький. У мене тут десь кіло 500 грам м'яска цього. Тоді я ще взяла дві великі цибулі, воно. Взяла десь так одна друга чайної ложечки, це є паприка червона, гостра. Одна друга чайної ложечки взяла. Тоді мені ще потрібно вода, перець чорний мелений, паприка солодка, лавровий листочок і сіль. Ось все, що сьогодні мені для маринування такого м'яска на шашлик потрібно. Я зараз поріжу цибулю і вже далі буду показувати, як буду його маринувати. От покажу, я порізала цибулю, ось що такими на 4 частинки розрізала. Отакі. Я цибулю ставити не буду між шашличок, тому що вона, коли шашличок там засмажується, цибуля стає трошечки гірковата і такий дає гірковатий смак дуже. Так що я її дрібненько порізала, так більш-менш. Тепер дивіться, що роблю. От беру так десь, ну, прямо рукою, отак, рукою. Отак. Гарнесенько трошечки, щоб вона сік пустила цибуля. Отак прямо. Отак, трошечки, небагато. І беру воду оцю. Ну, тут в мене 100 мл води. Я потім побачу, чи ще треба буде додавати води до шашличка, чи не треба. Отак. І вже вимішаю отак її. Все, хай постоїть 2 хвилиночки цибуля, а я тим часом буду додавати вже приправу до шашличка і зараз вже далі буду все показувати. І так буду давати приправи тепер для шашличка. От візьму, ну, соли можна вже і не додавати після цього, як я дам трошечки. Я там мало дала соли, трошечки дам. Отак, трошечки, трошечки, більше не буду давати. Коли вже я його добре вимішаю з цибулею, тоді попробую на сіль, чи треба ще, чи не треба. Додаю паприку червону, солодку, цю солодку. Беру. Одна чайна ложечка, така повна з вершком. От. От і все, напевне, більше не дам поки що. Не треба. Тепер дам перцю меленого чорного. Теж за смаком. Багато не треба давати перцю чорного, щоб він там не горів на шашличкові, коли буде смажитися. Так, тільки для запаху. От дам цього перчику, паприки цієї острої, трішечки. Отак, так, так, так.
І додам тепер лавровий листочок. Зараз витягну. Ну, десь такі взяла один великий, два малесенькі. Я їх отак перерву. Так, бачите, тільки перервала, такий гарний запах пішов з лаврового листочка. От. Ну, от і все. Тепер додаю цибулю сюди. Бачите, цибулька теж вже пустила свій запах і так гарно пахне. І от в воді дуже гарно промариновується шашличок. Вода і його робить м'яким, і проникають всі запахи туди у шашличок. Це дуже-дуже добре отак на воді. Все. І рукою гарнесенько зараз це прямо рукою отак вимішаю. Ну от м'яско я гарнесенько вимішала. Скажу вам, що додала ще дрібку солі. Я попробувала на сіль, додала ще трошечки дрібку солі. Це ви вже кожен собі пробуєте на свій смак. І додала ще 50 мл водички. Ще все-таки додала. Так що на цю кількість м'яска пішло у мене 150 мл водички. Тепер накриваю от кришечкою, залишаю тут на столі прямо, ну, десь, я знаю, на 5-6 годин. Тому що так ми розрахували, коли ми будемо його вже смажити, оцей шашличок. Так що зустрінемося вже по тому. Пройшло 5 годин, шашличок промаринувався, ми вже поставили його на шомпола. Ідемо ставити смажити. От як просмажиться, покажемо, який получився у нас шашличок сьогодні. От шашличок вже досмажується. Бачите, який виходить. Ну, все вже буде готовий, покажу на столі. От шашличок вже посмажений, і зараз будемо смакувати. Отакий сьогодні у нас получився шашличок. Просто, швиденько, по-сільському. Ну от, якщо вам сподобалося, попробуйте і ви так, по такому рецепту замаринувати такий шашличок, і це дуже смачно є. Я один візьму, отак, візьму прямо рукою і попробую, який він. Ось такий м'ягенький, дуже-дуже смачненький, дуже. Дівчатка, хлопчики, готуйте по-простенькому і дуже смачно. Ну що, всім дуже гарно дякую, хто сьогодні дивився, був зі мною на каналі, як я готувала такий шашличок. Готуйте. І всім бажаю нам поскоріше мирного неба і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!